Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, шановні викладачі, всечесні отці, гості. Приємно мені бути сьогодні тут з вами. Завжди, коли є випуск семінарії, це таке своєрідне народження, народження духовних провідників, які би мали понести служіння і про своє священиче служіння і проповідь Христової науки по нашій Україні. Так? Буду говорити категоріями воєнними, тому що зараз ми перебуваємо в стані війни, і ці терміни нам є дуже знайомі. Завдання семінарії – виховати комбатів, комбригів для духовної боротьби. Ми знаємо, що таке війна є тепер. Ми бачимо, які руйнування вона приносить, ми бачимо, які можуть бути наслідки, коли солдати слабкодухі, коли солдати мають в собі зрадницький якийсь потенціал, коли солдати не мають мети. Але ми упускаємо, що йде духовна війна. І духовна війна, вона має набагато складніші наслідки свої, коли духовні воїни є маловірними, коли вони є слабкодухими, зрадниками, коли вони є спонукувані до дії не бажанням служити Богові і народу своєму, а користолюбством. Тому я хочу нашим випускникам побажати бути добрими воєначальниками для духовної своєї пастви. Пам'ятати, що духовна боротьба є постійно, що ця війна з духами злоби піднебесної проводиться кожного разу. І якраз програш наш в духовній війні призводить до війн тілесних, які ми зараз бачимо є на наших теренах. Тому я дуже дякую викладачам, що докладають всіх зусиль, які Бог їм дає, які вони мають задатки, так, для того, щоб передати навики, передати знання студентам. Хотілося б, щоб студентство не тільки номінально приймало науку, а ще й практично жило, застосовуючи ті знання християнські в своєму житті. Такою невеличкою, скажімо, неприємністю було для мене сьогодні те, що жоден семінарист, випускник не підійшов до причастя під час Божественної літургії. Хотілося б, щоб якраз сьогоднішній день був для вас знаковим, і ви повноцінно використовували всі знаряддя, всі важелі, які дає церковне життя для того, щоб застосувати їх в своєму житті. Бо якщо ви не будете їх застосовувати в своєму житті, то як ви будете навчати і вести за собою людей, паству?
Хотілося б, щоб ви були переможцями в духовній боротьбі. Хотілося б, щоб ви не боялися нести служіння своє в різних частинах нашої держави. Гляньте на приклад наших воїнів. Вони ризикують своїм комфортом, ризикують своїм здоров'ям і навіть часто ризикують своїм життям, щоб йти на східні терени, щоб нести туди мир, щоб захистити нас від нашестя чужинців. Так само і потрібно, щоб наші священнослужителі не боялися йти на ті терени, де, можливо, важче нести своє служіння. Але також там потребують їх люди, також там очікує на них паства, і там боротьба духовна є ще більш важкою і ще більш потрібно тих, як я вже назвав, комбатів і комбригів, які би цю боротьбу очолили і вели за собою наш український народ. Люди чекають на священнослужителів, люди чекають у всіх наших кутках на хороших пастирів. Тому бажаю вам, щоб Господь позбавив ваші серця страху, користолюбства, наповнив вас відвагою, і ви гідно несли своє служіння на благо нашого народу і на славу Церкви Христової. Успіхів вам у вашому служінні, тим, хто завершив, тим, хто навчається, беріть все від цієї семінарії. Тут дуже багато є можливостей себе реалізувати, тут дуже багато є можливостей здобути гідні знання, тут дуже багато можливостей для того, щоб справді навчатися і жити повноцінним християнським життям. Користуйтеся тим моментом, життя швидко летить. І не втрачайте оцей час студентський надаремно, а гідно його проведіть і вийдіть звідси готовими воїнами Христовими, щоб ваше служіння було гідним. Я цього вам бажаю. І дуже дякую владиці Михаїлу, тому що я щораз, коли сюди приїжджаю, не впізнаю нашої семінарії. Вона стає щораз краща і краща. Єпископ, митрополит, вибачайте, митрополит Михаїл все підготував для того зовні, так, щоб ви, студенти, тут почували себе комфортно, щоб ви тут насолоджувалися тим процесом навчальним. Тому ще раз закликаю вас, користуйтеся тим, щоб оця краса зовнішня впливала на ваш внутрішній світ і щоб відображала ваш внутрішній стан. Оце те, що є красиве зовні. Владика все для цього робить, тепер слово за вами. Хай Бог вас береже. Слава Ісусу Христу!